Всі знають ось ці літери, да? Типу С, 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 да? І е, в цілому, що це означає приналежність до якогось регіону. Але не всі знають, е, за які регіони відповідають ті чи інші літери. Зрозуміло, що якщо ти живеш там у одному місці, типу як я в Житомирі, то ти розумієш, що в Житомирі це А М, а зараз уже нові, якщо не помиляюсь, К М. Е, В Києві це Кі, да, і А І, якщо це про Київську область. А далі, а які в Рівному, а які там в Тернополі. Так от, е, в Чернівцях С, да? Е, Як е, розповів мені е, Тарас, Тарас, відмічу тебе, як запам'ятати, ну, що саме С це Чернівці. Е, Один митник, е, так як Чернівці знаходяться на кордоні, ну, да, там і Румунія, і Молдова дуже близько, е, і відповідно тут трошки було контрабанди. І ось прикордонник, коли переїжджає машина кордон, е, перевіряючи машину по колу, е, каже: ну, показуй свої цигарки. Той каже: до мене немає с- сигарет. А ти каже, дивись, у тебе навіть номера, в номерах зашито. Сигарети есть. <laughs> І от з тих пір я пам'ятаю, що сигарети есть, це Чернівці. А які асоціації е, у вас з ось цими літерами саме вашого регіону? Як запам'ятати, що В К це Рівне? От як? Підкажіть.